Виконуємо завдання 1 до параграфа 4.2 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2020 року випуску. Під час виконання завдання будемо використовувати програмне середовище Scratch 2. Потрібно побудувати графічну модель снігура, тобто створити проєкт, в якому виконавець з'єднує точки з указаними координатами. Нехай проєкт розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього з групи події в область скриптів перемістимо команду, коли натиснуто зелений прапорець. Тепер на сцені може щось бути намальовано, тому потрібно очистити сцену. З групи олівець переміщаємо команду «Очистити». Далі виконавець, в нашому випадку рудий кіт, може бути не посередині сцени, а початок побудови снігура повинен розпочинається з центру сцени. В центрі сцени координати по X та Y 0, 0. Тому потрібно перемістити нашого виконавця рудого кота в центр сцени. Для цього переходимо в групу «Рух» та вибираємо команду «Перемістити» в X0, Y0. Далі починаємо малювати снігура. Для цього потрібно опустити олівець і переміщаємо виконавця в координати 50 -20. Де саме знаходяться ці координати? Як ви вже зрозуміли, центр сцени має координати 0, 0. Для того, щоб вам було зрозуміло без багатьох пояснень, де які знаходяться координати, давайте завантажимо з бібліотеки тло системи координат. Отже, бачимо, праворуч у нас додатні значення, ліворуч від'ємні. По вертикальній осі вісь Y. Вверх додатні значення, вниз від'ємні. Отже, координати 50 -20 на осі X будуть ось тут. Це в нас X мінус 20 десь ось тут. Сполучаємо. Отже, дані координати будуть ось тут.
Давайте видалимо дане тло. Виділимо сцену, перейдемо на вкладку Тло та натиснемо хрестик для видалення. Зверніть увагу, якщо ви знову перейдете на вкладку Скрипти, тут пусто, тому що в нас зараз виділена сцена. Виділяємо виконавця Sprite 1 і скрипт з'явився. Ну і продовжуємо. Далі в нас 0,30. Далі мінус 10, 30, мінус 15, 25, мінус 10, 20, мінус 10, 0, 0 мінус 10, 20 мінус 15, 35 мінус 15 і 50 мінус 20. Давайте перейдемо в повноекранний режим та натиснемо зелений прапорець. Бачимо, що снігур намальовано. Ми перемістили виконавця з центра, запустимо проект ще раз і переконаємося, що виконавець повертається в центр. І бачимо, що в нас намальована ще якась лінія. Справа в тому, що ми пропустили ще одну команду, чистили сцену, і перед тим, як переміститися в центр, нам потрібно підняти олівець. Перевіримо, що все тепер добре. Так, тепер все добре. Збережемо проект у власній папці Файл, зберегти або зберегти як. З іменем вправа 4.2.1. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.